Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивка по епізодам, ну і перелік всіх питань. Добре, сьогодні у нас багато всякого буде, і останні новини, і просто питання ваші, тому вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Багато питань мене посипалось про пророцтво Ванги. Нібито вона пророкувала, що впаде Сирія і буде капець. Вже бачив такі заголовки у колег по цеху, які це все підвели під кінець Москви і так далі. Ні, я тільки за, безперечно. Но я завжди за правду. І тому хочу перевірити, а взагалі було таке пророцтво? Якщо було, ну далі будемо копати. Ну що, зараз фото відкрию. Баби Ванги. Так, ну що. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, справді баба Ванга робила таке пророцтво, таке передбачення, що після падіння Сирії почнуться негаразди в світі. Можливо, в Росії, можливо, і не тільки. Скажіть вам правду. Райдо. Єра. Ансус. Феху. Далі. Перт перевернутий, що? Меню перевернута. Ну, Ансус випав, да, правда, було діло. Таке пророцтво взагалі є. Тому що є зараз дуже багато пророцтв, які приписують Ванзі, а коли починаєш перевіряти, хочеться запитати, а сама Ванга в курсі, що вона таке прогнозувала взагалі? Ну тут ні, тут не той випадок, дійсно. Що ми маємо? Райдо, Єра, Ансус, Феху, перевернутий, Вуньо перевернута. Дивіться, ось дорога, показують, що давно і розвиток процесу, да? Знаєте, як вона цей шлях, цей варіант майбутнього побачила давно. Ось, власне, да, правда, ось сама інформація. Ансус Феху можуть навіть, ну це якісь нотатки можуть бути, може навіть якийсь запис є з тим пророцтвом. Тобто це щось фізичне, матеріальне, є якесь підтвердження, що воно дійсно було. По перту перевернутому, схоже, що щось було там приховано, чи то було якось приховано, знаєте, і розсекретили, чи то, можливо, десь його приховали, а потім витягнули. Ну, одним словом, з Вангою же ж там теж за неї спецслужби стежили і так далі, то там всяке можна, ну, очікувати. І воно перевернута, да ось бачите, в чому справа. Щось розчарування йде, притом суттєве. Пер також карму показує.
<clears throat> Самого пророцтва я бачив лише шматки, так повну версію чомусь і не знайшов. Но там ніби не тільки для Росії погано буде, якщо так, а даруйте за мій французький глобальний звиздець почнеться. Тому якби, ну давайте запитаємо, це воно чи ще ні? Хоча Сирія, можна сказати, що вже впала, да? Режим Асада так точно. На момент, коли Ванга робила пророцтво, та тоді вже сім'я Асадів, якщо я не помиляюсь, вони вже при владі були. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, добре, ну покажіть мені, будь ласка, ну то ось Сирія впала, режим у Сирії, то баба Ванга саме це мала в своєму пророцтві на увазі? Саме цю подію? Скажіть вам правду. Інгус. Лагус. Воно перевернута, ну-ну-ну. Недаремно дублюється, Тейвас перевернутий. Єра, далі. Ейвас. Таки да. Ну що ж, буде цікаво, як то кажуть. Пристібніться, буде цікаво. Що ми маємо? Інгус, Лагус, Вуньо перевернутий, Тейвас перевернутий, Єра, Ейвас. Ну, в принципі, да, позитивна відповідь по питанню зразу йде. Ось потік інформації. Ну, і показують, що да, я в правильному векторі думаю. Да ось знову Вуньо перевернута, розчарування велике. З чим пов'язано? Ну, з війною, з агресією, да. Ось Єра дійсно як... З війною дійсно, з якою, ну це Сирія йде. Це йде Сирія, ось, все, завершення війни. І ось Ейвас. Але ж Ейвас відстоювання себе показує. Це ж можуть початись бадалки за владу в самій Сирії. Впала, впала, да не зовсім впала, як то кажуть. Ну і загалом, якщо так, це, да, завершення одного циклу, початок нового, і що він сулить, а труднощі він сулить, і перешкоди. Цікаво. Ну-ну, ну гаразд, давайте подивимось, що там на кшталт того, що впаде Дамаск, впаде Росія. Дамаск впав, можна це прочитати так, це вже відбулося. Ну що, за Росією тепер дів? Ну добре, там я знов таки кажу, тому що я бачив, там світовий масштаб мається на увазі. Давайте подивимося, як це пророцтво конкретно по Росії відіграється. Те, що я думаю, всім цікаво. Глобальний заміс якби і так, я прогноз на 25-й рік дивився, і там, ну, такі перспективи, нерадісні, будемо казати.
Це прогноз був, коли я обкладинку The Economist розбирав, відповідно, на 25 рік. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а Сирія впала, це я зрозумів, саме це і бачила баба Ванга. А як це пророцтво відіграється на Росії конкретно? Що далі Росії буде по цьому пророцтву? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий знов таки. Аркана перевернута. Дагас. Ото перевернутий. Оце мені подобається. Райдо перевернута. Ой. Ансус перевернутий. Моя ж ти прелість. Це прям персик, знаєте. Це прям вогонь. Зараз поясню. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Дагас, Ота перевернутий, Райдо перевернутий, Ансус перевернутий. Весь розклад перевернутий і незворотня руна. Смакота. <clears throat> Дивіться, війна на спад піде, дійсно, дослівно. Війна на спад, поки що це не завершення війни. Це то, що війна піде на спад. І можливості Росії теж підуть на спад. Далі, взагалі, ось щось відбувається. <clears throat> Якась трансформація відбувається, трансформація, де у владі. Оце от якби переворотом не програлось на Росії. От Алрайдо. Когось винесуть вперед ногами. Я дуже сподіваюся, що бункерно, і це відбудеться офіційно. От дуже сподіваюся, що воно саме так, то що да, це явно дерибан, це явно зміна влади. Да, однозначно. Ну, хто давно на каналі, той знає, що справжнього бункерного то вже нема. Маріонетку оту Сарумана перед ногами винесуть, схоже, офіційно. Ну і все, да погана звістка це для Росії насправді. Погані часи у них почнуться. Ага. Поділ влади, да. От там не тільки владу, в принципі, показує, а й... Ну, дивіться, якщо взяти ж це територія, територія від них якась надумає відходити. Порушивши всі їхні там закони, плювавши на їхню конституцію і так далі. До речі. Мало того, поки вони там будуть ділити владу, курс у них піде кудись, ну, не той курс, роздоріжжя якесь, і що, а вони в ілюзіях витають в якихось, знаєте, в дурмані в якомусь. Тому таке. <laughs> Ну що, чекаємо, чекаємо. Те той прогноз, те пророцтво, яке мені дуже подобається, хай пошвидше збувається. Ну, до речі, тут треба сказати, що й рун то повільних особливо не попадало. Тільки все перевернуте, да? Тобто це не... Ну, це не має затягнутись на роки. Це перспектива вже десь воно підходить. <clears throat> Ну, руни час окрема історія, дати я називати не буду. Ну це не про десятиліття мова. Ні-ні-ні, швидше. Так що, баба Ванга, ну, давай, не підведи. Так, давайте далі. Просять мене подивитись про Чебурнет. Що це таке? Це ізольований російський інтернет. Цей мем уже ходить там 15 років, як то кажуть, з бородою мем. Тим не менше, слово дуже, дуже використовується. Ну, напевно, в заголовок відео теж його поставлю. Ну, давайте подивимось. Ну то що, справді у Росії буде Чебурнет, ізольований інтернет, як в Північній Кореї. Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то що, справді в Росії буде ізольований інтернет? Те, що люди люблять називати Чебурнет. Скажіть вам правду. Соуло. Пу. Альгіс перевернутий. Агалас. Маннас перевернутий. Ого. Інгус, і що? Ейвас. Ну цікаво. Жодної руни прям жорстоких обмежень не попадало. Да, Соуло, яка сама по собі медіа показує і зв'язок якби як такий. Но цього замало. Добре, давайте. Що показали? Соло, Альгіс перевернутий, Хагалас, Манас перевернутий, Інгус, Ейвас. Та спроби такого будуть, дійсно. Почуємо, побачимо, все. Но бояться, розумієте? Бояться вони те робити. Чого бояться? Як люди сприймуть, як їхнє оте болотне населення сприйме це. Все-таки до інтернету то вони звикли. Торренти качати, там піратством займатись, на інтернет-ресурсах і так далі. То якби якщо у них це забрати, то можуть почати бурчати. Там Скабєєва їм же мозок не промиє. То якби бояться. Мало того, це... А когось можуть прибрати, до речі, хто це або пропонує таке, або буде просувати активно. Ну, тут дійсно прям ліквідація, якщо так. Ну, якщо більш глобально взяти, я ж кажу, народ їхній не сприйме, вони це бояться, вагаються. Тим не менш, ось, до речі, гроші великі на кону. Ну, ясне діло, в принципі, що гроші великі на кону. І все, ну, все рівно якісь обмеження будуть. Інгус, Соло, Ейвас – це все рівно обмеження. Ейвас теж інтернет показує як такий, але в той же час і обмеження. Тобто, ну, прям зовсім ізольовано, ну до ні, там би показали по-другому. А от якась часткова ізоляція, ну це продовження обмежень по якимось ресурсам, да?
На заборона ж використання VPN у них уже ж там є. І ще там щось придумають. Ну, одним словом, будуть гайки крутити потихеньку. Ну то, що прям зовсім чебурнет, ні. Ну, до речі, я б дуже порадів, тому що згинули б московські боти з канала, в тому числі. Я б дуже порадів би. Да, і не треба було б читати тони оцього такого. Ну, на моєму каналі не так часто вони трапляються, кого я вичисляю, зразу баню з московських ботів. Але все-таки буває десь-десь да й пролізе. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так що Чебурнет не зовсім. Ну і таке мене просили подивитись, трохи загальне. А що чекає в плані карми, в плані взагалі долі тих, хто катує, там, мордує і знищує, відповідно, наших бійців, ну і взагалі українців як таких, хто скидує каби, обстрілює ракетами містами і так далі. Ну, знов таки, трошки загальне питання, то що, ну, тут треба певні персони дивитися, щоб більш точно побачити. Ну, давайте загальне, так би скажем, загальні мазки, а яку ж карму вони собі взагалі зароблять? Давайте подивимося. Я думаю, буде цікаво. Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а яку карму взагалі, яку долю собі зароблять ті росіяни, хто вбиває українців, хто катує наших воїнів, да й мирних в тому числі, хто каби і ракети скидує на мирні міста. Що їх чекає, цих росіян? Покажіть мені, будь ласка, їхню долю, їхню карму. Що вони собі заробили? Скажіть вам правду. Отал. Райдо. О, хо-хо. Дагас. Ну-ну. Тейвас. Угу. Ейвас, ну що? Гебо. Поясніть, що це таке? Альгіс перевернутий. А, будуть ходити оглядатись. Ну да. На перший погляд може здати, що розклад позитивний. Да? Ну це тільки на перший погляд. А зараз буде весело. Нам весело, їм страшно. Що ми маємо? Отал, Райдо, Дагас, Тейвас, прямий, Ейвас, Гебо, Альгіс перевернутий. Отал ніяк не владу показує там і нічого такого. Отал показує рід. А Райдо показує, що це піде по роду. Ну, родове прокляття, якщо хочете. Тобто і діти, і внуки, як там в Біблії пишеться, до сьомого коліна. Угу, заробили. Да, заробили собі. Заробили і собі, і дітям, і внукам, і правнукам вистачить. Якщо взагалі рід не закінчиться на комусь там.
Ну, трансформація буде для них жорстока. Ну, сама по собі руна позитивна, але в контексті карми і того, що оточує, от не разу. Та що, жорстокість буде по відношенню до них. Те, що вони робили, те їм повернеться. Притом повернеться помножене. Тейваз війну в тому числі показує. Угу. Агресію, активні дії. Так от вони це зароблять. І воно не тільки по ним повернеться, воно і їхні сім'ї зачепить, і рід загалом. Угу. Оце заробили, да? Заробили, на 7 колін вперед заробили. Хто переживе, чиї роди взагалі 7 колін проіснують після цього, тут треба сказати. Ось Ейвас. Ейвас показує перевтілення, в тому числі. Ну, перевтілення душі, рухи, розвиток душі. Тобто заробили собі, своєму роду, і ще й ті конкретно, хто це робив, і ще й в наступних життях будуть вигрібати. Не тільки в цьому. Угу. Всесвіт справедливий, да. Тільки справедливість та робиться не так швидко, як би нам хотілося. Ну, на жаль, свої закони. А ось що тут таке. Зачепить, зрозуміло, їхні другі половинки, в тому числі, загалом. Ну, насправді, дивіться, тут, да, вони будуть ходити оглядатися, взагалі їхні сім'ї будуть ходити оглядатись, Гебо як група людей йде в даному випадку, да? Тобто не той конкретно, хто робив, а його сім'я. А чого? А того, що ось, безпеки їм не буде, спокою їм не буде. Там когось молоток справедливості дожене, когось, хтось в машині підірветься чудним чином якимось. Хтось там вийде подихати у вікно, скажімо, поверху так з 9-го. Ну, ви зрозуміли, да? Ось що їх чекає. Найцікавіше тут оце. О, там ніби така позитивна руна, да? Якщо не брати контекст карми. А тоді, ну, все, ну, родове прокляття. Родове прокляття, 7 колін вперед, аж бігом. І не факт, що 7 колін ті їхні роди проіснують взагалі. То, що ось вони посіяли жорстокість, посіяли вітер, пожнуть бурю. От і все. Притом і в наступних життях також. Вигрібатимуть і будуть там в наступних життях молитись, питати: Господі, а за що? А за те, що творив, вибачте, дич в попередніх життях. За те й будеш відповідати. Ну, я задоволений, знаєте, прям краса. І без хагалазів, бачите, без турісазів, тим не менш. <laughs> Ну що, я побажаю всім оцим от військовим злочинцям російським, щоб їх пошвидше догнала карма, і щоб вищі сили на них пошвидше звернули увагу. Тому що, що з ними буде в наступних життях, мене якось не дуже обходить. Мене цікавить, що з ними буде в цьому житті. І щоб воно те щось сталося да пошвидше. Все по волі вищих сил. Хай буде так і так і є. Ну, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!